В цьому відео розглянемо, як пакетно оновити прошивки на камерах Hikvision, використовуючи нову утиліту HiTools Delivery, яка прийшла на заміну Batch Configuration. Так, бачимо основне меню. Нас зараз цікавить Device Management. Це онлайн-пристрої. Вони знаходяться тут знизу, натискаєте і бачимо, що розгортається список. Нам потрібні камери однієї тієї самої моделі, бачимо їх в списку, вибираємо Add to Device List. Вказуємо пароль. Чекаємо, поки вони додаються до утиліти. Ну, бачимо всі камери онлайн, тепер можемо виконати оновлення прошивки. Для цього виділяємо всі камери, натискаємо Upgrade, Local Upgrade, Configuration, бачимо Execution Mode, можна їх оновлювати паралельно або послідовно. Давайте спробуємо це зробити паралельно. Вибираємо прошивочку саме для цих камер. Нагадую, що прошивку ви можете запросити на техпідтримки, і ми відправимо вам останню актуальну версію, або ту, яку буде необхідно для коректної роботи камери. Окей. Бачимо, що у нас є центр, у нас є задача, яка виконується. Device Upgrade. І бачимо, що йде прогрес-бар. Чекаємо на виконання цієї операції до кінця. Бачимо прогрес-бар 100%. Бачимо, що у нас результат успішний. Можемо подивитися деталі. Прошивка застосована. Все працює коректно. Повертаємося на головну сторінку. Камери зараз офлайн, тому що вони перезавантажуються. Чекаємо, та також нагадую, що після того, як камери перезавантажаться, після перепрошивання їх потрібно скинути до заводських налаштувань у інактивний стан. Отже, бачимо, що всі камери в онлайн статусі, тобто вони вже працюють, вони знову з'явилися в мережі, відповідають. Тепер так само можемо обрати всі пристрої, натиснути кнопочку Reset, виконати Factory Reset. Вам є пояснення також, яка різниця між Factory Reset та частковому скиданні. Тобто бачимо, що залишається username, пароль, Activation Status, Network Settings, IP-адреса. Factory Reset – це скидання до заводських у інактивний стан. Відповідно, вибираємо, натискаємо ОК. Так, бачимо також так в центрі є задача. І бачимо, що задача виконана успішно, деталі застосовано. На цьому все. Далі камера так само перезавантажується. Ми бачимо, що вони знаходяться офлайн, ми можемо їх видалити зі списку. І тепер ми будемо чекати на ці камери вже серед всіх пристроїв. Бачимо, що наші камери з'являються в списку неактивованих пристроїв, тобто вони були скинуті до заводських налаштувань. На цьому все. Дякую за увагу.